Це недалеко від Брно, якщо ви хочете робити день народження, весілля і тому подібне, можете звертатись. Номер та локацію залишу під відео. Недалеко від Брно дуже прекрасний заклад, де можна робити гарні весілля. В даний момент ми на день народження. В закарпатському невеличкому день народження, де є невеличке весіллячко. Дуже багато людей. Не хочу знімати на камеру всіх, але от так здалеченька покажемо, як це все виглядає. Є фотозона. На різний стиль, на різний смак. Тут іще новорічна ялиночка. Це знаходиться від Брно недалеко. Локацію я напишу на відео або під відео, так як я в даний момент а, забув. <laughs> Але все, всі деталі запишу під відео. Також отут є іще от така козацька виставка. І тут буде незабаром дуже багато іще різних новинок, які а, хазяїни цього закладу будуть робити для вас.